Вчора ми з вами розбиралися, в чому наша внутрішня цінність, в чому наше внутрішнє багатство і чим ми можемо, ну, насправді ділитися із світом. Лише тим, чим наповнені самі. Яким змістом об'єднані мої мрії? Вир птахів серед хмаринок літають. Стоїть жінка, як вічність, на вітру і збирає ці хмаринки. Дивіться, збирає на отаке намисто. І всі маленькі на сережки, на кульчики, вон якісь великі на браслети. Але всі збирає однією ниткою. Об'єднує їх. Маємо сьогодні подумати саме про це, яким змістом об'єднані наші мрії, чого ми прагнемо, до чого йдемо, яким змістом об'єднані мої мрії.